Ми прийшли сьогодні до храму святого великомученика Димитрія Солунського, щоб разом спільно нашою багаточисельною громадою, свідченням якої було сьогодні причастя понад шістдесят діточок, зустріти велике свято першого Спаса, Всемилостивого Спаса, того свята, коли у дванадцятому сторіччі у Візантії, яка потерпала від великої небезпеки різноманітних захоплювачів і від різноманітних хвороб, тоді вирішили взяти животворчий хрест Господній, взяти ікону Христа Спасителя і ікону Богородиці і носити її навколо всього міста, і таким чином отримувати від Бога допомогу у боротьбі з хворобами і з ворогами. І саме тому сьогодні ми посеред храму поклонялися животворчому Хресту Господньому, який є не просто символом християнства, а є нашою дієвою зброєю проти всього лукавого, нашим провідником до Царства Божого. Бо саме на цьому хресті було здійснено наше спасіння. Саме на цьому хресті помер Христос Спаситель, заради того, щоб всім нам подарувати життя вічне, щоб ми в майбутньому вічному житті не просто блаженствували, а щоб ми з'єдналися з Богом і стали самі богами фактично, з'єднавшись з Ним, розділили всю Його славу і все Його блаженство, і все Його добро. Тому сьогодні ми поклоняємося Хресту Господньому. І сьогодні ми чули Святе Євангеліє, яке оповідало нам про ці страшні хвилини в нашому житті, в житті всього людства, коли людство розп'яло Ісуса Христа. Нехай кожен раз, коли нам тяжко стає, і ось навіть сьогодні, якщо хтось скаже, що було в храмі йому жарко, або довго стояли на сонці, чекаючи освячення, згадайте про Христа Спасителя, як Він тяжко страждав не за свої гріхи, а за гріхи кожного із нас. І нехай тоді ці наші випробування і невеличкі жертви заради Бога, вони будуть нам дійсно на здобуття Царства Божого. Сьогодні ми також чули Євангеліє, як апостол Петро ішов до Христа по воді. Але він, апостол, камінь, як його прозвав Христос, він таки спокусився, зневірився і почав тонути. Це означає, дорогі браті і сестри, що та буря житейська – це і наше життя, коли ми живемо в цій бурі без Господа Бога. Коли ми живемо в цій бурі, в цьому житті без Христа, коли ми живемо без церкви, без сповіді, без причастя, без добрих справ, тоді ця буря ладна нас потопити і потопить, і потопить в пучину вічну, Темну, холодну, де не буде Бога. Але кожен раз, коли ми в своїй цьому житті згадуємо про Христа, Він завжди готовий прийти до нас, Він завжди готовий нам дати руку спасіння і не тільки врятувати нас, але і дати нам відчути Царство Боже вже тут, на землі. Тому якщо апостол зневірювався, тим паче і ми маємо велику схильність зневірюватися. Але нехай наша віра буде сильною, і ми просимо у Бога таку віру, що ми завжди у нашому житті вірили в те, що Він є біля нас, і Він завжди готовий нам в усьому допомагати. Так вірили ті мученики, сім мучеників Макковеєвих, їхня мати Соломонія і вчитель Єлеазар. Один за одним вбивали цих мучеників на обличчі перед очима її, їхньої матері. Але вони все ж таки не поклонялися ідолам, за що їх, в принципі, і вбивали. І це були мученики, які жили до, воскр... до народження Ісуса Христа, але вони вже в той час були фактично християнами, бо вони показали ту віру, заради якої варто померти. Вони показали ту віру, яка дійсно приводить до Царства Божого. Тож нехай приклад цих семи мучеників Макковеєвих, пам'ять якого ми сьогодні, яких ми сьогодні творимо, допомагає нам жити в нашому житті так, щоб наше життя було дійсно угодне Господу Богові. І пам'ятайте хри... слова Христа Спасителя: будете мати віру, найменшу віру, як зерно гірчичне, вам буде нічого неможливого. Ви скажете горіці, посунься туди і посунеться. Тобто Христос говорив, що віра – це найголовніше, що в нас є в нашому житті, бо вона є всесильною. Вона може зробити усе. Тож нехай сила Христа Господнього, молитви за нас, святих мучеників Макковеєвих, допомагає нам жити в нашому житті і бути нам справжніми християнами. Сьогодні за нашою українською, українською традицією ми прийшли до храму із зіллям, із тими першопочатками зілля, які Господь Бог дарує нам у нашому житті заради нашого здоров'я. Ми прийшли з маком, ми прийшли з медом, щоб принести ці першопочатки і подякувати Богові за них. Ось чому ми прийшли сьогодні до храму. Дуже важливо пам'ятати і розуміти свій обряд і свою традицію, щоб це не перетворювалося в пусте виконання якихось звичаїв. Отже, ми сьогодні святимо зілля, яке можна вживати Заради нашого здоров'я і Господь Бог нам дав ці природні ліки, так само, як дав нам мак, так само, як дав нам мед. Тому нехай це освячене зілля, яке сьогодні освятиться Духом Святим і силою Божим, і Божою благословенням, нехай воно нам дійсно буде на зцілення наших смертних тіл і на зцілення нашої безсмертної вічної душі. І нехай Господь наш Ісус Христос благословить кожного, хто сьогодні прийшов до храму, і кожного, хто не міг із-за поважної причини прийти сюди. Я вам щиро вдячний за таку велику присутність і буду завжди молитися за вас і чекати на вас у нашому храмі. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.